Друзі, це я, це друга частина. Я зараз це ця же гра і, ну, я зараз буду йти і туди ось туди ось строїти. Ну, ось. Зараз ми поїдемо, де можна ото купляти оці самольоти, і ми там може купимо когось самолёт. Oh my God, 60 тисяч потрібно. Ми зараз будемо їхати поки що. І може купимо самолёт. І це буде капець класно. Поки що ми тут закінчимо, а зараз поїдемо ось туди. Ні, ось тут ще зараз достроїмо і все. Купляємо. Зараз купимо ось це, щоб люди могли держатись і не впасти. Ось, бачите? Держиться. Купляємо. Поки що йдемо. Oh my God, 10 тисяч. Ні, підемо зараз заспавнимо новий. Зараз ми їдемо ось туди, ось сюди. Ось це ось зараз купимо. Я не знаю, що буде. Я забув уже. Надо ось тут спочатку ось построїти, і потім ми построїмо ось там. Oh my God. Купляємо. Yes. Тепер мені не треба ходити так далеко. Ось це ось купляємо. Ще треба 700. Ще треба 7, 5, 7700. Ну, поки що я построїти буду, не знаю що. Зараз будемо ось тут. Ось зараз построїмо щось. І зараз ми будемо фармити.
Жалко, ми не можемо купити. Ось тепер нам ще трішки, і ми зможемо построїти це. Ось так все. Йдемо купляти. Ось це так. Ура! Ось так. Надо ось це ось купляємо. Зараз ми це. А, нам не хватає ще трішки. Забираємо і купляємо. Зараз ось тут. Зараз я понял, надо далі строїти. А що тут є? Не обращайте на цей звук, це впало просто щось. Це не в мене впало. Ну, не в мене, а в когось другого. Ну, не в мене. Ну, бо для мене це лежало, я його, звичайно, впустив. Ну, далі я не буду відвлікатись. Добре, зараз. Зараз, що ми зараз? Зараз нафармимо на ось це ось. Поки що поїдемо десь. Надо трішки, трішки більше ось цих ось. Ось цього хватить. Думаю. Зараз. Зараз хвилинку. Зараз ми їдемо ось туди ось. Треба вже фармити 60 тисяч, щоб купити лодку. Бистру лодку. Бо я хочу ось туди ось поплити. А туди Поплити це буде тяжко. 8 тисяч. А що тут буде? Oh my God. Ух ти, самолёт! До мене приїхав хтось. Хто це? Жовтий. Все. Ну, напишу теж. Вже напишу. Це так коротенько. Я напишу, що надо. Укр, не рус, а укр. Ну. Напишу ладпок. Все, вона полетіла. Все було, ну, трішки. Я виключив мікрофон, ну, в принципі, виключив мікрофон. Ну, не виключав, а просто був. Oh my God, 28 тисяч. Зараз їдемо щось купляти. Я не знаю, що, може, самолёт даже. Самолёт. Зараз. Їдемо туди. Зараз ми купимо самолёт, може. Не 100%, але може купимо. За 15 тисяч чи за 35 тисяч. Не помню, но должно бути.
Зараз, хвилинку. Зараз ми построїмо ось це ось. Ось це ось тут. Ось тут я помню, ось це ось тут самолёт. Ну, за 4 тисячі я не буду купляти, бо це дуже багато. 5 тисяч, oh my God. Ось там ось щось є. Ось тут ось в кінці щось. Це що? 50 тисяч, oh my God. Зараз ось тут щось купимо. А як построїти свій ось це, як він? А, ось зараз. О! Я літаю! О, куди? А, як я літав? Oh my God, це. Я літаю! Клас! Oh my God. Прикольно, це дуже прикольно. А ну, зараз ще раз. Надо оцей зараз долетіти, долетіти. Долетим. А ні, не до. А може, зараз і долетим. Ось. Ні, зараз вже доїдемо все. Зараз ось тут щось купимо. Ну куди мене збило? Ось купляємо. Скільки? Ось тут 25 тисяч. Oh my God. Ось тут ось купляємо. Ось тут ось купляємо. Зараз. У мене вже 3 тисячі. Зараз ми ще щось купимо. Зараз. Стоп. Це що там іще друге? А ось це ось що за 5 тисяч. Зараз купимо. Да, зараз за 5 тисяч. Ну, зараз достроїмо ось тут і купимо. Думаю. Ні, сразу там подивимося, що можна купити. Ну, що це? Це кудись дорога веде, походу.
Я угадав, так. Надо всього 12 тисяч. 12 тисяч, ще трішки. Ось тут ось купляємо. І зараз поїдемо. Ой, зараз построїмо ось тут ось. Зараз, хвилинку. Так. Зараз ми построїмо ось тут щось. Зараз. Мій нік ось Тоніо Бандера 70. Можете мені щось прислати в Toilet Tower Defense по почті. Це буде мені класно. Я можу розіграти, не знаю, там когось. Кого може. Ну, не знаю, когось можу розіграти. Ну. Да, не знаю. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, чи мені знімати ще про цю гру. Чи завтра засняти про другу гру. Ну, всім, друзі, пока!